За добу сталася одна пожежа, що спричинив обстріл ворога. О тринадцятій внаслідок обстрілу прикордонного села Морозова Долина Золочівської громади з боку окупаційних військ Російської Федерації зайнялась трава у лісосмузі. До місця події прибули два оперативні підрозділи. На час їх прибуття площа пожежі склала півтора гектари. З вогнем боролись десять рятувальників на двох автоцистернах. О чотирнадцятій сорок його було повністю приборкано. О пів на дев'яту ранку рятувальники виїздили на обстеження території міста Куп'янська, яке було обстріляне касетними боєприпасами. Виявлені пошкодження семи приватних домоволодінь і двох транспортних засобів. Жертв та постраждалих немає. О шістнадцятій надзвичайники проводили обстеження села Липці. Його обстріляв ворог з мінометів о п'ятнадцятій. Обійшлось без постраждалих. Пошкоджень зазнали два приватні домоволодіння. Обстрілів також зазнало і місто Вовчанськ. О пів на двадцяту рятувальники провели обстеження і виявили пошкодження високовольтної лінії електропередач. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.